Будьмо уважні.
В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь, іди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Хто ж тоді може спастися? Причина, чому ми приходимо до церкви, тому що ми шукаємо спасіння. Ми знаємо, що треба робити, щоб отримати спасіння. Можливо, ми, як цей молодий чоловік, який прийшов до Ісуса і каже: «А що мені робити? Я хочу мати Царство Небесне». Ісус йому каже: «Виконуй Божі заповіді». І він каже, що я це все робив, але так якби ще щось мені якби бракує, щось до кінця не вистачає. Ісус тоді йому вказує на його особисту причину, чому він відчувається, щось йому ще бракує, і він неспроможний просто це ще поки що відпустити.
Питання спасіння і цей нюанс, який Ісус вказав цьому молодому чоловікові, можливо, це є якби така наука для нас сьогодні. Тому що ми так само приходимо до церкви, ми так само приступаємо до святих таїнств. Але я впевнений, не раз кожен з нас ставить собі це запитання. А що ще мені бракує? Чи я все роблю по відношенню до Бога, те, що Бог мені якби каже, щоб робити, чи мені ще щось якби до кінця не вистачає? Я думаю, це є питання, яке кожен з нас, хто серйозно дивиться на свої стосунки з Богом, це питання неодноразово буде собі ставити і проходити, і старатися знайти якусь відповідь. Я пам'ятаю, коли я вчився в Польщі, мій друг єзуїт, він колись дуже цікаву проповідь сказав. В Польщі часто можна побачити на роздоріжжях, можна побачити хрести. І на тих хрестах часто є написано три слова: «Збав душе свом», спаси свою душу. І цей мій друг, єзуїт, він дуже цікаво зінтерпретував ці слова. Він сказав, що це є три слова і три єресі. Перше слово «спаси». Ну, як ми сьогодні побачили, що ніхто не може сам себе спасти. Сам Ісус каже, останнє речення сьогоднішнього Євангелія каже нам, що тільки Бог може нас спасти. Тобто я себе своїми вчинками спасти не можу. Тільки Бог мене спасає. Можна сказати, а яка є різниця між одним і другим? Якщо я роблю вчинки для Бога, чи не означає, що я автоматично є спасенним? Але бачимо, тільки якби Бог нас спасає, не мої вчинки. Друге слово – спаси свою душу. Свою. А як по відношенню до інших людей? Дивіться, скільки разів під час літургії ми говоримо самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тому ми не можемо сказати, що моє життя тільки є зосереджене на мені, і моє спасіння є найголовніше. В певному сенсі ми так само є відповідальні, як ми живемо, тому що наше життя впливає на те, чи інші люди приходять до Бога, чи ні. Тому не можна сказати, якби егоїстично, що я тільки думаю про себе, а про інших людей хай вони самі про себе думають. Ми чуємося відповідальними, повинні принаймні чутися відповідальними за спасіння інших людей, тільки ми їх не спасаємо.
Неможливо спасти свою дитину, яка в певному віці, можливо, відійде від Бога, від церкви, не мусить, але часом таке стається. І часто батьки чуються якби винними, а що ми пропустили. І той момент такого, що як батьки ми повинні постійно заохочувати наших дітей і своїм прикладом показувати, як потрібно жити, але остаточно це буде все ж таки їхнє рішення, що вони зроблять по відношенню до Бога, тому що навіть те, що ми робимо в церкві, це все оперте є на наших стосунках з Богом. Тобто, чи я маю цей особистий стосунок з Богом? Наші брати і сестри протестантської віри дуже часто, власне, це наголошують, чи ти маєш цей особистий стосунок з Богом. І він є надзвичайно важливим, тому що попри те, що спільнотою ми збираємося, і ця літургія, ну, власне, на цьому і полягає, що ми сходимося разом, щоб молитися до Бога, ми один одного підтримуємо, але все ж таки кожен з нас в своєму серці мусить собі на це питання дати відповідь, чи я особисто шукаю Бога, чи я маю з ним оцей свій особистий стосунок. І останнє слово з цього представлення на хресті: спаси свою душу. Душу. А що ми скажемо про тіло? Часом ми маємо такий платонічний підхід до розуміння людської особи, що найголовніше в нас – це моя душа. Душа, яка прагне Бога, яка шукає Бога. Але ми, на жаль, маємо це тіло, яке постійно для нас є перешкодою. З його пристрастями, з його вимогами, з його обмеженнями. І ми часто дійсно чуємося як в'язні у своєму власному тілі. Ну, але це, як я вже сказав, це є такий платонічний підхід, який Христос повністю перемінив. Тому що Бог став людиною. Якщо б Він не став людиною, можливо, могли би далі так вважати, що важлива є тільки душа. Але коли Бог став людиною, прийняв людське тіло, Він показав цінність людського тіла, яке ми повинні любити і шанувати. І коли ми дійсно серйозно подивимося на себе, в своє серце, побачимо, що це найчастіше не наше тіло, яке стає перешкодою або тим тягарем, який нас обтяжує. Дуже часто це якби наші пристрасті, тобто якби наша душа якби вимагає певні речі, і наше тіло якби стає свого роду часом заложником цієї ситуації, якби страждає від того, що наша душа є хворою.
Тому часто, коли ми фізично є хворі, ми так само треба подивитися, чи ми є душевно і духовно, чи ми маємо щось, що треба в собі розібратися. Тому що людська особа складається з двох, або, якщо йти за Святим Павлом, з трьох компонентів. Ми маємо душу і тіло, і маємо духа. І оця трихотомія, оцей такий підхід до розуміння, це те, що складає людську особу. Тобто не тільки якби душа є важлива в мені, або не тільки тіло є важливе в мені, тільки, власне, одне і друге. І якщо ми не будемо одне і друге шанувати, тоді буде в нас хаос, тоді ми будемо чутися, мати таке внутрішнє роздертя. А от саме те, що тіло моє так само є важливе до спасіння, я повинен своє тіло шанувати, любити і про нього піклуватися. А якщо ми чуємо, що тіло наше якби над нами починає керувати, треба подивитися, чи часом це не є мої гріхи або мої пристрасті, які мене збивають з пантелику і зводять мене на сторону, і тіло стає моєю жертвою. Ця історія сьогоднішня нас заохочує до чого? Можливо, подивитися, а що в мене є таким тягарем, що в мене є те, що мене десь обмежує. Навіть, можливо, те, що як ми роками, тижнями приходимо до церкви, і ми не відчуваємо в собі ніякої зміни. Відчуваємо, що таке щось ще бракує, щось не то. Це є дуже добре запитання. Бо саме це запитання привело цього молодого чоловіка до Ісуса, щоб він шукав щось глибше. І ми, те, що він якби цього, можливо, не міг зробити в цей момент, ми не можемо виключити, що він не зробив це пізніше. Можливо, він ще не був готовий. Але ми тільки приходимо тепер до Бога. Принаймні, це питання, якщо ми на ньому зосередимося, подивимося, а що в мені є десь до кінця тою перешкодою? І, можливо, якщо ви знаєте, що, чим є ця перешкода, можливо, попросити Бога, щоб Бог забрав цю перешкоду. Це може бути багатство, може бути те, що ми надіємося на своє здоров'я. Наприклад, ми думаємо, що найголовніше є моє здоров'я. Я повинен все робити, щоб тільки ходити або в спортзал і займатися якби своїм розвитком свого тіла. Знову ж таки, це є любов до свого тіла, а часом воно може так само перейти в другу крайність. Де ми зосереджуємо свою увагу найбільше? Якщо ми дійсно щиро подивимося на своє серце і віддамо собі щиру відповідь на це запитання, ми тоді будемо знати, що в нас є цією перешкодою. І тоді можемо попросити Божу благодать, щоб Бог нам дав силу, щоб це відпустити і щоб на цьому настільки не зосереджуватись. Тому що, як я сказав, наше спасіння не походить з наших добрих діл.
Наше спасіння тільки приходить від Ісуса Христа, який помер на хресті і воскрес. І коли ми маємо особистий стосунок з Ним, Він нас спасає. А те, що ми робимо добрі вчинки, щоб відкритися на Бога, відкритися на Його благодать, тому наші вчинки є необхідні, тому що ми свого роду якби створюємо платформу, на яку може ця Божа благодать зійти. Тому наші вчинки – це якби є відповідь на ту віру, на цей стосунок з Богом. Тому хай ця наша застанова сьогоднішня поможе нам прийти ще ближче до Бога і не боятися, щоб сказати: я ще не готовий, можливо, над чимось працювати, ще не готовий щось відпустити. Але принаймні я знаю, що це є оця одна річ в мені, на якій я повинен зосередитись і собі просто одного дня просто сказати: все, я більше того не хочу робити. Бог нас любить, незважаючи на те, що ми робимо по відношенню до Нього, але ми повинні це зробити для себе, щоб ця любов ще більше розквітла в нашому серці. Амінь. Христос рождається.